Доброго дня, шановні слухачі Університету внутрішніх справ, шановні викладачі. Дякую за можливість сьогодні для вас розповісти про діяльність державних підприємств. Особливо під час війни це зараз дуже актуально. От я, Андрій Бондаренко, директор одного з державних підприємств, яке належить до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Підприємство називається «Біокластер Міністерства охорони здоров'я». І, власне, сьогодні я хотів вам розповісти, взагалі, що таке державне підприємство, чим воно відрізняється від звичайних підприємств, як працює державне підприємство, особливо в умовах війни, і як створити нове державне підприємство. Адже зараз наше підприємство – це новостворене підприємство, яке було створено, ну, буквально напередодні початку агресії проти України. Створення підприємства було викликано необхідністю забезпечити біологічну безпеку України. От, тому що це не йде про якісь там біолабораторії, про всю ерунду, яку розповідає там російський уряд. Цього ніколи в Україні не було і немає. Йдеться про замкнутий цикл виробництва в Україні тест-систем діагностики захворювань, передусім інфекційних захворювань, і замкнутого циклу створення вакцин. Це не секрет, що на сьогодні в Україні практично немає власного виробництва вакцин і тест-систем діагностики захворювань. Всі вакцини, які є на сьогоднішній день в календарі щеплень, вони всі закуповуються за кордоном. І якщо до 2014 року основним постачальником вакцин і тест-систем була Російська Федерація, як не дивно, то з початком війни ситуація трохи покращилася, але не зовсім. Все одно частина препаратів, якби тих систем, тих вакцин, які закуповувала Україна, у Індії, у Китаї, у інших країн, все одно там була частка російських складових. Це, звичайно, недопустимо в умовах існування нашої країни, яка і до війни якби була в зоні ризику, і відсутність от саме свого циклу виробництва вакцин, тест-систем діагностики захворювань, це було питанням державної безпеки. Ми не могли бути повністю незалежною країною, коли завжди був ризик того, що якщо, не дай Боже, щось трапиться таке, як відбулося в цьому році, а ми не маємо власного виробництва, ми могли опинитися, ну, перед загрозою просто якоїсь такої і біологічної катастрофи, і медичної катастрофи. Тому якби ще напередодні війни Радою національної безпеки і оборони України було прийнято стратегію біобезпеки України. І, власне, цією стратегією було і передбачено створення нашого державного підприємства. І 12 січня цього року підприємство було створено, і мене було призначено виконувати обов'язки генерального директора державного підприємства. В принципі, державне підприємство ну, не дуже відрізняється від звичайного приватного підприємства в тому плані, що принципи управління підприємством, структури підприємства, оподаткування, принципи ведення господарської діяльності, вони є практично однаковими. Відрізняється лише якби підпорядкованість, підзвітність державі. Державне підприємство створює держава в особі центрального органу виконавчої влади, в нашому випадку це є Міністерство охорони здоров'я України, і держава затверджує статут діяльності такого підприємства, контролює його діяльність, підприємство звітує про його діяльність. Ну, а принципи державного підприємства такі ж принципи діяльності і мета діяльності така ж сама, як і звичайного приватного підприємства, це є отримання прибутку. Так само і державне підприємство створено також з метою отримання прибутку. Але для того, щоб створити державне підприємство, потрібні в першу чергу вливання держави для того, щоб запустити це підприємство. Ну, а далі підприємство в ідеальному випадку заробляє само на себе, платить податок на прибуток, платить інші податки, перераховує частину свого прибутку державі, платить заробітну плату і вже якби само на себе заробляє.
Звичайно, що бюджетом цього року було передбачено вливання фактично в діяльність нашого підприємства, щоб його розпочати. І за перший місяць роботи я з невеличкою своєю командою ми підготували все для того, щоб отримати фінансування з державного бюджету. Підготували проєкт порядку Кабінету міністрів про використання коштів. І дуже швидко, вже фактично через місяць після реєстрації нашого підприємства, Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку використання коштів, виділених в державному бюджеті по програмі «Біокластер». Це є сума на цей рік 300 мільйонів гривень. Але проблема в тому, що цей порядок був прийнятий 23 лютого цього року, а на наступний ранок почалася війна. Звичайно, що підприємство не отримало цього фінансування і, мабуть, найближчим часом не отримає, тому що внесені були зміни в чинне законодавство, які обмежують бюджетні кошти, використання бюджетних коштів. Не можна, на жаль, зараз використовувати бюджетні кошти на підтримку підприємств, які прямо не задіяні в протидії російській агресії. Тому якби перший, ну, чесно, перший місяць-півтора, напевно, я був в такому просто вакуумі, я не знав, що далі робити з підприємством. Зрозуміло, що гроші зараз ніхто не дасть. От я відволікся взагалі на інші речі. От я керував, створював і керував логістичний склад гуманітарної допомоги в одній з областей України. От, і після того, як ми його успішно створили, запустили, все ж таки вирішив, що треба брати себе в руки. Є задачі, їх треба виконувати незалежно від того, є в Україні війна чи немає. Тому я, узгодивши з керівництвом міністерства, ми прийняли рішення якби запускати підприємства, ну, фактично без будь-якого фінансового ресурсу. Ні для кого не секрет, що фактично всі українці зараз займаються волонтерством. Хтось працює і займається паралельно волонтерством, хтось лише займається волонтерством. От якби Постало таке питання, що підприємство має працювати, ну, фактично на волонтерських засадах, ну, що я, в принципі, і на себе прийняв. От, за цей період я не отримую заробітну плату з початку війни. От так само не можу взяти працівників, оформити на роботу, тому що їм треба платити заробітну плату. Але є маленька команда, яка допомагає так само мені на волонтерських засадах, як і я працюю, і ми поступово запускаємо підприємство, і вже є певні результати. Перше, що я зробив, я почав зустрічі з представниками фармкомпаній, тобто компаній в Україні, крупних компаній, які виробляють ліки, інноваційні ліки, медичне обладнання, намагаються виробляти тест-системи для діагностики, ну, на яких створені якби вже умови для того, щоб запустити таке виробництво. По-перше, я вник в цю галузь, тому що раніше я в ній не працював. От, по-друге, ми разом з декількома підприємствами фактично підготували пакет законодавчих змін, спрямованих на підтримку виробництва інноваційних ліків, наукових розробок у галузі медицини, інноваційних ліків, тест-систем для діагностики хвороб, вакцин. І передали ці розробки Міністерству охорони здоров'я, яке, власне, зараз цим займається. По-друге, ми з представниками фармкомпаній, ну, чітко з'ясували, які в них є можливості, які тест-системи вони готові при певній підтримці держави розробити. Тобто ми поставили собі таку мету: до кінця року хоча б трохи локалізувати виробництво тест-систем діагностики особливо небезпечних хвороб в Україні. Наступне, Міністерство охорони здоров'я вже раніше замовило 4 таких розробки тест-систем на конкурсній основі. От буквально в цьому місяці ці розробки були завершені, і зараз моє підприємство займається тим, що ми згідно процедури передачі прав власності забираємо ці розробки собі для майбутньої їхньої комерціалізації, ну і, по суті, якби втілення цих розробок в ну, в життя, виведення їх на ринок. Зараз, після того, як ми закінчимо цю процедуру прийняття цих прав власності на ці розробки, я буду подавати в Укрпатент документи на отримання прав інтелектуальної власності, тобто нашому підприємству будуть належать права інтелектуальної власності на ці чотири розробки. Це, ну, відразу скажу, що це за розробки, це розробки тест-систем для виявлення особливо небезпечних інфекційних хвороб. Це бореліоз, це кір, це бруцельоз і це мутації ковіду. Ну, але справа в тому, що для того, щоб зареєструвати, якби запатентувати ці розробки, потрібні гроші, потрібно сплатити державне мито, для це якби потрібне фінансування. Ну, але я якби вірю, що ми з цією задачею справимося навіть і без державного фінансування, і обов'язково зареєструємо ці розробки. От, і наступний крок після того, як наше підприємство отримає патент на ці розробки, ми оголосимо конкурс на ліцензійну угоду і на платній основі передамо ці розробки підприємствам, які будуть їх виробляти. Але частину прибутку або частину коштів, які вони будуть вилучати з продажу цих тест-систем, вони будуть йти в якості роялті нашому підприємству. І ми ці кошти вже зможемо використовувати і на заробітну плату, і на те, щоб запустити підприємство, і на нові розробки. От, тобто ми очікуємо, що в цьому році ми вже запустимо виробництво принаймні чотирьох тест-систем діагностики особливо небезпечних інфекційних хвороб. І це якби буде вже великим поштовхом в питаннях біологічної безпеки нашої держави. Але це тільки маленький початок. На сьогодні я працюю над тим, щоб запустити в цьому році нові конкурси на розробку тест-систем діагностики особливо небезпечних хвороб. Це передусім будуть інфекційні хвороби, які властиві саме для періоду війни і у поствоєнний період. І також в якості експерименту ми запустимо, оголосимо конкурс на одну з розробок, які стосуються онкологічної тематики, зокрема раку груді. От, і в нас вже, в принципі, на нас виходять організації, які якби на замовлення наше готові створити такі тест-системи. І теж плануємо, що кінець цього року, початок наступного року ми отримаємо результати цих розробок і запустимо їх на ринок. Звичайно, що забезпечити проведення таких конкурсів на розробку тест-систем без державного фінансування буде дуже важко, але навіть якщо його не буде, ми працюємо над тим, щоб отримати грантове фінансування, вивчаємо можливості небюджетного фінансування. Ну, зокрема, такі можливості зараз дійсно є. Міжнародні донори масово якби донатують Україну на безповоротній основі. От ми зараз намагаємося налагодити таку співпрацю з донорами, щоб у разі відсутності державного фінансування ми все ж таки знайшли фінансування за кордоном для проведення досліджень от таких якби тест-систем для діагностики інфекційних хвороб, ну, які безумовно буде ще наступним кроком в забезпеченні біологічної безпеки держави. Взагалі, глобальна мета підприємства, як я вже казав на початку, це створення умов для того, щоб Україна 100% сама виробляла тест-системи діагностики і сама виробляла всі необхідні вакцини. Для цього ми плануємо створити так звану екосистему біокластеру. Це буде такий величезний хаб, який буде схожий, мабуть, ви знаєте, Дія Сіті, є якби таке середовище для айтішників, яке працює по окремому закону. Представники цього кластеру фактично теж мають певні пільги, певні умови входу на цей ринок. Так само плануємо ми створити приблизно таку ж екосистему, як Дія Сіті, з особливими умовами оподаткування інноваційних розробок, інноваційних продукцій, умовами входу на цей ринок. І плануємо об'єднати в одному середовищі і науково-дослідні інститути, і виробників обладнання медичного, виробників тест-систем, вакцин, інноваційних ліків, як вже такі сталі підприємства, великі підприємства, так і стартаперів. І також об'єднати інтереси держави в цьому кластері і міжнародної спільноти, яка також якби зацікавлена в наявності подібного середовища в Україні. От, і, звичайно, що це можна зробити, коли закінчиться війна. В це потрібні величезні вливання. От, але ми віримо, що війна закінчиться, а цей проєкт, він конче необхідний державі, бо є частиною безпеки держави, і обов'язково все, що держава задумала, а це є, якби, ну, це є не моя пропозиція, це є задача, поставлена президентом України і Ради національної безпеки і оборони, і Кабінетом міністрів, і міністром охорони здоров'я. Ми ці задачі обов'язково виконаємо, як би важко не було. От, а вам, шановні слухачі, шановні викладачі, я бажаю найшвидшої перемоги у боротьбі над ворогом, щоб ніхто нам не заважав нормально вчитися, нормально працювати, розбудовувати державу і забезпечувати її безпеку. Дякую вам за увагу.